Вчора у Бориславі 17-річний мотоцикліст на пішохідному переході збив 29-річну жінку та двох дітей віком 6 та 7 років. Поліцейські встановлюють обставини події. Дорожньо-транспортна пригода сталася 14 листопада близько 18:00 на вулиці Данила Галицького у Бориславі. Як попередньо встановили правоохоронці, водій мотоцикла Tekken 250, 17-річний місцевий житель здійснив наїзд на трьох пішоходів – хлопчиків віком 5-7 років та 29-річну жінку, усі мешканці одного з сіл Дрогобицького району. Внаслідок ДТП пішоходи отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. А за фактом слідчі відділення поліції номер 1 Дрогобицького районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачено санкцією статті до 3 років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. І правоохоронці встановлюють обставини події. І є коротеньке відео ДТП в Бориславі біля будинку культури, де якраз мотоцикліст здійснив наїзд на пішоходів. І поліція констатує, що майже 20 фатальних ДТП за участю мототранспорту від початку року. За січень і жовтень 2023 року на дорогах Львівщини трапилося 233 ДТП з потерпілими учасниками, яких були мотоцикли. В них травмувалося 262 людини та, на жаль, для 18 осіб ці автопригоди стали фатальними. Основні причини, кажуть поліцейські, це перевищення безпечної швидкості, порушення правил маневрування, керування транспортом у нетверезому стані, недотримання дистанції. В осінній період, закликають поліцейські, слід бути вдвічі уважнішим та обережнішим, керуючи мотоциклом чи мопедом, адже змінна погода вносить свої корективи на дорозі. І закликаємо всіх і пасажирів, і пішоходів дотримуватися правил дорожнього руху, пам'ятати, що дорога помилок не пробачає. І ще одна інформація про переправлення ухилянтів через